Вітаю, друзі, а також усі інші.
Qaçın, qaçın! Qaçın, geliyor! Geliyor, geliyor!
Ай, хорошо. І якщо хтось не зрозумів, це був завод «Сигнал». Про нього трохи пізніше. А у нас сьогодні 27 липня, і це фактично вже 1250-та доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. Але, як ви зрозуміли, починаємо ми саме з заводу «Сигналу» в Ставрополі, по якому напередодні щось прилетіло. Це щось було українським далекобійним дроном, і воно влучило безпосередньо. Цей дрон влучив в саму будівлю підприємства «Сигнал». Що це за підприємство? Що це за завод? Це підприємство, яке виробляє на Росії комплекси РЕБ авіаційного типу, а також елементи для і безпосередньо саму готову продукцію для систем по постановці перешкод. Йдеться про такий комплекс, як «Житель». Це якщо ми говоримо про регенерацію перешкод, а якщо ми говоримо про комплекси, авіаційні комплекси РЕБ, то йдеться про хабіни. Вони встановлюються майже на всі російські сучасні винищувачі, напівсучасні ще радянські винищувачі, а також фронтові бомбардувальники, наприклад, ті ж самі Су-34. Саме хібіни забезпечують цим фронтовим бомбардувальникам під час виконання бойових задач, ну, скажімо так, радіоелектронний захист та прикриття, щоб протидіяти РЛС супротивника, а також системам наведення відповідних ракетних систем по цим літакам. В Росії, на території Росії, це підприємство є єдине, яке займається виробництвом саме цього типу готової продукції майже в замкнутому циклі. Майже в замкнутому циклі. Тому будь-яке пошкодження, будь-яке ураження важливих навіть не те, щоб ліній виробництва, а якщо ми навіть говоримо про проектні якісь їх проектні якісь їх там склади, там науково-дослідницькі якісь об'єкти і так далі, таке інше, приміщення, де збережено проекти та документацію. А, до речі, на Росії воно все продовжує зберігатися в паперовому вигляді, то це, м'яко кажучи, Ну, це фіаско, братан, назвемо це так. Отже, непогано так пролетіло, але в нас поки що тільки ранок 27 липня, і ми ще до кінця не знаємо остаточно, а що цієї ночі прилетіло, та саме куди по території Російської Федерації. А в принципі можна відзначити те, що за липень Сили оборони України провели низку успішних ось таких нальотів та ударів саме по об'єктів виробничого кластеру і науково-дослідницького кластеру. Тобто ми цілеспрямовано били по науково-дослідницьким якимось об'єктам, по виробничим об'єктам, ну і так далі, і таке інше. А у той час, як, звісно ж, росіяни продовжили терор цивільного населення і продовжують тероризувати саме тилову Україну, намагаючись максимально нашкодити саме цивільній інфраструктурі. Але що взяти з маньяків та терористів? Це їх сутність. Ми ж продовжуємо з зони бойових дій, і сьогодні я почну з не те, щоб новини, тому що ті, хто мене регулярно дивиться, кожен мій огляд на обоз цієї мапи бойових дій, той, в принципі, вже знав, чого очікувати від цієї зони, про яку зараз ми будемо говорити. Сумська область. Мапа Deep State вже зробила сіру зону в районі Кіндратівки в таку собі синеньку. Отже, яка знаходиться під контролем Сил оборони України. Дійсно, Сили оборони України відбили у росіян Кіндратівку, звільнили Кіндратівку, але саме про це ми з вами говорили, ну, досить набагато раніше, такими натяками недозначно говорили протягом майже всього липня. Майже протягом всього липня ми говорили про те, що покращилась ситуація у Сил оборони України саме на заході від всього апендіксу, захопленого в Сумській області російськими окупантами. А у росіян серйозні виникли проблеми в районі Золотарівського заказника, і ви вже можете з того, що бачите, зрозуміти, а що саме там виникло у росіян не так, які саме проблеми. Оскільки вже на Deep State позначено зону контролю Сил оборони України, то пояснюю. Ми зараз звільнили Андріївку та Кіндратівку, це тільки те, що є в відкритих джерелах, і фактично вперлись в гирла Золотарівського заказнику по його саме ось цим водоймам, і таким чином, що та частина російських окупантів, яка знаходилась всередині, ну, вона, м'яко кажучи, яка, якщо і змушена буде якось залишити цю зону, то або 200-м, або 300-м, або 400-м, ну, тобто полоненим, або тільки вплав через сам заказник Золотарівський. Найцікавіше те, що показана зараз на мапі Deep State ситуація в Сумській області, вона знову ж таки не зовсім відповідає дійсності. Насправді, то ситуація в цій локації трохи інша, в принципі, для росіян. В них там серйозні проблеми, і я думаю, через деякий час, мабуть, через декілька днів, мабуть, через тиждень, на мапі Deep State відбудеться чергове оновлення, і ви побачите, що саме в цій зоні, ну, у росіян ще менше території залишилось під їх контролем. Отже, ось ці зараз позначено 207 квадратних кілометрів, ну, воно не відповідає дійсності. Так, воно трохи зменшилося і потім збільшилось за рахунок того, що у росіян було просування в районі Юнаківки та Яблунівки, але це ситуативне просування, яке також через деякий час буде нівельовано. Насправді ніяке не 207 квадратних кілометрів. Тобто треба розуміти, що у росіян на одному з флангів їх сумської операції серйозні проблеми, кепські справи. При цьому ми дізнаємось про це, ну, я маю надію, що вже скоро. Поки що тільки розраховуємо, ну, на ту інформацію, яку можемо говорити, але, знову ж таки, розумні люди, вони бачать саме, як негативно може скласти ситуація у росіян саме в цій локації. А от де в них проблеми, на жаль, поки що не виникли, то це, знову ж таки, Новопавлівський напрямок. Там, на жаль, у росіян все стабільно непогано. На Новопавлівському напрямку в них продовжується розширення зон контролю, і, в принципі, ми зараз можемо говорити про те, що вони наблизились до виходу на Дніпропетровщину. Тобто, коли багато хто говорив, що через Кураховський виступ вони можуть вийти, там прорвуться через там Удачне, наприклад, так? Ні. Зараз ми можемо говорити про те, що вони просуваються зараз саме по Новопавлівському напрямку, з району Воскресенки та Шевченка. Тут я вімкну мапу, щоб продемонструвати, що вони вирішили зараз не концентрувати увагу на Воскресенці А намагаються по лісосмугам вийти на Дніпропетровщину. Думаю, що за добу, або якщо не вже, допоки це відео буде публікуватися та завантажуватись на YouTube, вони вже будуть на Дніпропетровщині. На жаль. Ну і відповідно вони будуть становити загрозу для першого дніпропетровського населеного пункту села Маліївка. В свою чергу на Воскресенку вони, звісно ж, будуть тиснути, безумовно, але концентрувати увагу поки що, думаю, що не стануть. Вони спробують закрити повністю саме по полям та по лісосмугам контроль на Маліївку, буде здійснено закріплення по цим зонам відповідно через деякий час, і після цього вже, після того, як вони з'єднають ці зони контроля з Шевченко, буде закріплена зона в притулу з Дніпропетровщиною, вони почнуть закривати саму Маліївку, і тільки після цього також, можливо, по лісосмугам будуть становити загрозу для Воскресенки безпосередньо тим, що вони відріжуть відхід з Воскресенки, якщо їм, ну, звісно ж, це вдасться, але, на жаль, поки що можу констатувати те, що якихось позитивних новин з Новопавлівського напрямку поки що не поступає. Відповідно до цього робимо висновки, що допоки російські окупанти не впруться в природні перешкоди, так, я зараз роблю ставку саме на природні перешкоди, тому що, в принципі, вже втрачено надію, що їх можна буде в польових умовах якось зупинити. Я думаю, що тут нам можуть якраз підіграти в плюс природні перешкоди у вигляді річок. Отже, річка Вовча та річка Ворона. Вони дуже добре розуміють, для них взагалі основна задача, як на мій погляд, саме вийти на лівий берег що Вовчої, що Вороної. Але допоки вони не впруться в Вовчу і в них не виникне перешкода, допоки вони не впруться в Ворону, ми будемо спостерігати за тим, як поступово у росіян буде закриватися вся ця зона по Донеччині поступово, крок за кроком, але неминуче. Тобто ми можливість їх загальмувати втратили. Причому втратили ще в період боїв за Велику Новосілку. Причин тому багато. Про них можна говорити довго, не вистачить часу. Але навіть зараз цієї ситуації ми повинні робити відповідні висновки. І якщо зараз закидати поля людським ресурсом, силами та засобами це нераціонально і це недоречно, то якраз концентрувати можливості по обороні саме з боку правого берега Вовчої та Вороної, це саме те, що може зупинити та блокувати російських окупантів на цій ділянці. Як воно буде, подивимось, побачимо. Безумовно, поки що ми бачимо, що просування буде відбуватися, і це треба якось сприймати, ну, назвемо це так, логічно, раціонально, без паніки, з надією, що дійсно буде можливість по перешкодам, рельєфно-ландшафтним якимось особливостям місцевості побудувати саме ту оборону, яку росіяни не зможуть пробити. Як воно буде далі, ну, побачимо. Далі, Куп'янськ, Куп'янський напрямок. Куп'янський напрямок, ще про нього хотів би поговорити, оскільки дійсно в районі Радьківки, те, про що ми говорили і раніше, ну, не вдалося цей апендікс перерізати. Пам'ятаєте, як це все взагалі відбувалося, коли почав формуватися цей апендікс з Голубівки? Так? От у тому то і справа. В районі Радьківки росіяни ще на сам населений пункт з перерізанням самої логістики вийшли на 11 липня, тобто фактично 2 тижні тому. 2 тижні тому вони вийшли на Радьківку. Ще тоді я казав, що з урахуванням того, на якому віддаленні воно знаходиться від Куп'янська, загроза початку штурмових дій на околицях правобережного Куп'янська зростає. Але я все ж таки мав надію, що з урахуванням того, як цей апендікс виглядає, що ми мали можливість його перерізати, зрізати, ну фактично перерізати по ось найбільш вузьким місцям, де можливо було це зробити. Ну, що тут скажеш, пройшло 2 тижні, пройшло 2 тижні, і ми з вами бачимо ситуацію. Росіяни розширили зону контролю на Радьківки. Вузьке місце, до речі, якщо вірити Deep State, як було, так і залишається. Вони розширюють зараз зону, прямують до Мирного. Ну і, відповідно, це вже загроза через Соболівку, не тільки по самій трасі на Куп'янськ, тобто фізичний контроль самої логістики вже є з півночі. А це ще, окрім всього іншого, зрізання кишені між Кіндрашівкою та Радьківкою. Ну і це проблема. Це серйозна проблема для Куп'янська.
Чому не нейтралізується ця загроза, цей апендікс? У мене відповідь тільки одна: не вистачає на це людського ресурсу, щоб це забезпечити. Тобто, дійсно, зараз, по-перше, у росіян на правому березі річки Оскіл як не було, так і нема відповідної кількості ресурсу для того, щоб проводити якісь масштабні наступальні операції. В них недостатньо площі цього плацдарму, щоб сформувати там повноцінне ударне угруповання. Але, тим не менш, вони мають достатньо м'яса для того, щоб ним закидати наші позиції, як ви бачите, навіть розширювати зони контролю. І це при тому, що вони діють в досить складних умовах, коли в них за спиною знаходиться саме річка Оскіл. Питання, як це можливо, якщо ми, в принципі, повинні мати домінуюче положення саме в цій локації. Відповідь тільки одна: нам не вистачає достатньо ресурсу, щоб своєчасно блокувати та купірувати ось ці загрози. Тому, в принципі, я думаю, що через деякий час ми з вами побачимо перші спроби росіян прорватися до правобережного Куп'янська. І перші диверсійні групи, ми бачили перші диверсійні групи в Покровську. А от, як не дивно, можемо побачити ще і в Куп'янську. Це не означає, що, звісно ж, почнеться повноцінний штурм населеного пункту вже найближчим часом. Ні. Оскільки, знову ж таки, повторююсь, для проведення повноцінних наступальних дій з метою початку міських боїв їм поки що не вистачає потенціалу. Але це не означає, що цей потенціал у зв'язку з такими подіями з'явиться через 3-4 тижні, і в серпні почнеться повноцінно тиск на правобережний Куп'янськ в форматі не просто диверсійних груп, а навіть час від часу таких штурмових накатів. Ну і остання зона, про яку я хотів би поговорити, це Покровський напрямок, це саме кишеня біля Миролюбівки. Ми багато з вами говорили, що ця кишеня буде зрізатися, ну от, в принципі, вона і зрізана. І зараз ми говоримо про те, що в районі Козиного Торця росіяни повністю вийшли по Козиному Торцю в районі від Миролюбівки до Новоекономічного, повністю вийшли на лівий берег. Вони зараз вперлись повністю в лівий берег, і починається основна зараз подія щодо прориву на правий. Хоча, як відомо, через Разіне, в районі Красного Лиману через Федорівку на Суворове. Цей прорив вже відбувся, вихід на правий берег, але то одна справа, бо все ж таки з Разіна на Красний Лиман і на Родинське у росіян є проблема з півдня, це терикони, це ставки, все ж таки воно заважає повноцінно діяти з півночі на Новоекономічне. Тому так чи інакше, а тиск на Новоекономічне буде відбуватися з лівого берега вже найближчим часом. По фактично стабілізованій вздовж Казенного торця лінії боєзіткнення. Отже, починається фаза наступу на Мирноград, бо Новоекономічне – це якраз східні ворота на Мирноград, а Мирноград – це агломерація з Покровськом. Отже, сама по собі Покровська операція наступальна, можна сказати, що поступово переходить в активну фазу, і в серпні ми побачимо якраз активну фазу літнього наступу росіян 2025 в форматі боїв і штурмів за Покровськ, а також за агломерацію близь Покровська. Ситуація, як ви бачите, вона загострюється. Хоча, знову ж таки, саме на це росіяни і розраховували, але важливий момент полягає у тому, що за їх планами ці задачі повинні були виконані бути набагато раніше. Тому вони не встигають за основними своїми показниками до осінньо-зимового періоду наступальних дій. Якщо ми не дамо їм можливості реалізувати ці задачі до осінньо-зимового періоду, то вони змушені будуть в період 25-26 залишатися в полях і не реалізувати свої задачі по початку міських боїв. Але я думаю, з Покровськом так, на жаль, не станеться. Друзі, дякую всім за увагу, дякую, що дивилися на це відео. І нагадую, що ви можете підтримати їх лайком, підпискою, натиснувши дзвоника, прокоментувавши та репостнувши. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Окрім всього іншого, нагадую, що ви можете ще оформити і спонсорство на OBOZ.UA. Це дозволяє каналу OBOZ.UA робити якомога більш цікавого та унікального контенту. У свою чергу, спонсори отримують доступ до цього контенту одним із найперших. Дякую всім, хто це зробив. Дякую всім, хто це зробить. Як завжди, зустрінемось завтра зранку на oboz.ua в огляді мапи бойових дій. Слава Україні! Слава нації!